22 грудня у Києві у Національній бібліотеці України вінничанка Вікторія Колмикова, мати загиблого оборонця Маріуполя Романа Колмикова із позивним "ВАХР", презентує нову книгу "Душа в місті Марії". Це документальне свідчення та оповідь щемливих переживань матерів захисників міста фортеці, безсмертних бійців легендарної бригади "Азов". Сьогодні маємо можливість першими побачити нове видання, адже разом із нами у студії новин голова Ради родин загиблих, полеглих захисників та захисниць України при Вінницькому міському голові Вікторія Колмикова. Пані Вікторія, я вітаю вас.
Я вас вітаю.
Отже, яка вона книга "Душа в місті Марії"? Чому, власне, обрали саме таку назву?
Назва "Душа в місті Марії", тому що наші сини, захищаючи місто Маріуполь, загинули на полі бою. І, звичайно ж, материнські серця і кожна мама, вона завжди поряд зі своїм сином на полі бою. Тому, на жаль, наші душі матерів теж там.
Обкладинка цієї книги також дуже символічна і промовиста. А про що вона?
Обкладинка – це символічне материнське серце, як постамент посеред зруйнованого міста. Воно розтрощене вщент, тому що дуже сильна втрата і біль переживань, але з надлюдських зусиль мама його збирає до кучі, допомагає їй в цьому ось та пам'ять, світла пам'ять спогадів, посмішки сина, те, яка вдача в нього весела була, його тепло його рук, спогади, які він був в дитинстві. От саме це дає їй сили зібрати це серце до кучі. І тут символічними канатами воно зібране до кучі з цими канатами спогадів. Воно здається таке крихке, ніби і не міцно стоїть, але насправді воно пройшло трансформацію і воно дуже міцно стоїть. І сходить сонце. Тому що
Яка книга всередині? Що побачить, що прочитає читач, якими шляхами цієї оповіді ви його поведете?
книга на свідченнях матерів, 22 історії, якими були їхні діти від народження, що відбувалося з ними, коли вони проходили бої в Маріуполі, і те, як трансформувалася біль мами, в що вона трансформувалася.
Цей біль можна пережити, його можна подолати? Ви говорите про певну трансформацію, отже, він повністю не зникає.
На жаль, цей біль ніколи не зникає, час його теж не лікує, але проходить трансформація. І ти вчишся жити по-новому.
І саме ця книга, чому в цьому зруйнованому місті, над цим постаментом саме сходить сонце. Тому що кожна з цих мам, вона вже трансформувала свою біль. І я тут розповідаю про те, яким чином вона це зробила.
Така сама історія відбулася і з вами. Був певний момент, коли ви трансформували свій біль у проекцію в навколишнє життя і почали рухатись далі.
Так, я тут розповідаю про те, коли я почала піднімати очі, я почала зустрічатись з очима інших матерів, бачити їх, чути їхні історії, бачити, наскільки вони мужні. Це саме 22-й рік. Всі вони матері саме хлопців, які загинули в Маріуполі, тобто побратими мого сина, і вони всі загинули майже в один час навесні 22-го року. І тоді я почала бачити тих матерів, які втратили сина, втратили домівку, гідно пройшли полон. Тих матерів, які втратили двох дітей. Ті матері, які не мають тіла одного сина і не будуть мати, а другий син в полоні четвертий рік. Бачила, що з ними відбувається, ми спілкувались, один одного підтримували. І як ми трансформували свою біль в тому, що да, наші діти для нас завжди маленькі хлопчики, які росли, які вибирали певні іграшки, говорили певні слова, фрази друзів. Але всі ми присягнули на вірність героям.
Чи можна говорити про те, що сьогодні захисники Маріуполя і загинувші, і живі, і їхні родини – це велике загальне національне ком'юніті? Чи підтримуєте ви зв'язки між собою, чи підтримуєте ви зв'язки із тими, хто вижив, із тими, хто і далі стоїть у лавах Азову на захисті України?
Так, от сама ідеологія Азову – це родина, побратимство. І тому так, це дуже міцна спільнота. Тут матері із Черкас, із Києва, із Маріуполя, із Умані, із Вінниці, з Вінницької області. В нас є своя спільнота з Вінницької області. Ми як родина. Куди один, туди і інші. Хтось подає десь, ставить прапорець за свого героя, поставить за 20 інших, кого знає. Тобто в такій ком'юніті в родині легше, тому що є якийсь сенс, місія і рух. Ти не один. Тому так, і всі ці мами, вони, знаєте, з ними легко мені знайти спільну мову, тому що всі їхні діти – це добровольці, які готували себе і постійно говорили, що буде велика війна. Тому вони всі готували батьків і казали, що для них це велика честь загинути на полі бою. І тому вони сприймають, я ж кажу, ми присягу даємо на вірність героям, а говоримо, да, за своїх дітей.
22 грудня, Київ, Національна бібліотека України. Кого очікуєте, кого хочете там побачити?
Буде кожна з цих мам. Будуть ті, кому цікаво. І, звичайно ж, побратими, які були там з нашими синами. Для мене особисто це Романі друзі, <clears throat> хлопці, які 2,5 роки були в полоні. Зараз вони створили свою групу розвідки. Я неймовірно ними пишаюсь. І їхня підтримка для мене дуже цінна і важлива.
Вікторія, я дякую вам за вашу розмову, дякую вам за вашу силу духу, за вашу силу жити далі, за вашу силу бути гідним прикладом, гідним пам'яті вашого сина Романа Вахра, загинувшого при обороні Маріуполя. Слава Україні!
Героям слава!
А з нами у студії новин була голова Ради родин загиблих, полеглих захисників та захисниць України при Вінницькому міському голові Вікторія Колмикова. Ну а ми рухаємось далі.